Ця територія, тут досить довгий час перебували е, окупанти, е, російські війська, і встигли досить е, добре підготувати ділянку. Насичена дуже е, протитанковими мінами Т М шістдесят два, е, і також протипіхотними мінами О З М. Присутня певна кількість нерозірваних артилерійських боєприпасів, а також залишених боєприпасів. Коли вони отсюди відходили, тікали, то дуже велика кількість боєприпасів була залишена.
Існують випадки варварського мінування. Це, наприклад, якщо взяти протитанкову міну, вони ще й закапують набагато глибше, ставлять її вверх ногами декілька разів по цій місцеві, по цій дорозі. От уже ми, ми впевнені, що ми по ній їздили двадцять разів, тридцять разів, приїхали туди, обратно, а на сороковий раз вона спра-, вона спрацьовує. Йде лінія електропередач, вона пошкоджена, її треба відновлювати. А для того, щоб зайшли на це місце працівники, е, місцевого РЕС і почали відновлювати, треба розмінувати їм площадку під лініями електропередач. Зараз завжди в тих місцях, де є, е, ну, де, де була окупація, там завжди треба пам'ятати, що небезпечно, поки ми не приступимо до цілковитого гуманітарного розмінування.